Христос воскрес! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас, в першу чергу, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Разом з тим, сьогодні ми черговою неділею після Пасхи вшановуємо подію і неділю, власне, називаємо неділею про самарянку. Що це за історія? Історія зустріч Ісуса Христа із жінкою, який Він відкрив про сутність самого причастя, але переконав її віри, розказавши про її життя. І вона, увірувавши, прийняла, що це воістину той, якого очікували, Спаситель світу, Господь, який дає воду живу, тобто причастя. І Господь говорить, оце пиття не буде вимагати такої пожадливості чи спраги чергової, але буде бажання його споживати. Дав вам воду живу. І ви сьогодні, кожен із нас, відчуваєте, коли причастившись, ти не був би наповнився чимось добрим, приємним, духовним, а це є причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Це те, що змінює людину, укріпляє людину, оздоровлює. І оздоровлює сам Христос. Не та часточка, в якій ми ісповідуємо і приймаємо як тіло Христове, а приймаємо самого Христа з тим причастям. І апостол Павел говорить, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Вже я не один. Це не просто частина чогось. Це сутність самого Бога, самого Божества, яке перебуває в нас. Іван Богослов говорить такі слова: ти або Христовий, або антихристовий. Немає щось посереднього такого, на півдороги чи невизначеність. Є чітка визначеність: ти або християнин, або не християнин. Немає оцього проміжку, в який ми дуже часто хочемо заховатися. Напівхристияни, напівнехристияни. Трошки ходимо до церкви, трошки не ходимо. Трошки постимося, трошки молимося.
Так от як це трошки визначити, і чи достатньо цього трошки для Царства Небесного? Недостатньо. І визначення, за словами Божими, є рай, а є пекло. Нема щось такого трошки. Трошки раю, трошки пекла. Нема такого стану, нема такого місця, визначено Богом. І ось коли ми визнаємо і сповідуємо, що ми християни, то і жити, і діяти треба так, як християни, а не наполовину. Діяти треба як християни, тому що це життя в Євангелії, це життя в Христі, це життя праведне, християнське. Сьогодні інше свято, з яким я вас вітаю, шановні жінки, День матері. Приємне свято, гарне, радісне. Ми шануємо матерів, хоча для народження дитини повинно двоє бути. І свят все одно матерям більше приурочуємо. Чому? Тут не принижується чоловік, тут просто возвеличується жінка. Тому що вона вирощує цей плід, виношує цей плід, леліє цей плід, а потім народжується дитина, вона дає життя. І тому її і шана особлива. В світі двом особам цілують руки – священнику і жінці. Священнику, бо він до вічного життя веде, а жінці, тому що вона це життя народжує. І ніколи не засуджують жінку, яка б вона не була. Бо різні є, як і священники різні є. Одна, народивши, за дитя готова кинутися в вогонь і воду. Друга народила, і якось там воно на вулиці виховується. Третя народила, викинула на мусорник. Четверта взагалі зробила аборт. Різні жінки, але ми все одно цілуємо, тому що вона дає життя. І священники різні бувають. Один ревнісно виконує свої обов'язки, а інший кадило може згубити йти по дорозі. Від неуваги. Різні є, але це не принижується священнослужителі і не принижується жінка. І ми його все одно шануємо.
Ми просто кажемо, неміч. Неміч людська призвела до того, що людина зробила той вчинок, який, за який соромно їй і соромно й нам, які бачать оцей вчинок. Але ми не опускаємо шани по відношенню до жінки. Але я хочу інше наголосити, дуже в це свято важливо. Всі дякують вам за дар життя. Але ми бачимо, коли може родити і не родить, а потім хоче, а не може, коли може вийти заміж, а круте носом і не хоче, а потім хоче, а нема за кого. Тому все треба робити вчасно. Вчасно йти до школи, вчасно йти до церкви, вчасно виходити заміж, вчасно родити, бо все в свій час. І сонце нас не чекає, поки ми кар'єру здобудемо, ще там чогось досягнемо, а потім на всякий випадок я ще й собі там ігрушку народжу. Українське слово «сім'я» вміщує сім'я, не тільки сім'я як чоловіче начало, а сім'я циферно це означає сім особистостей я, чоловік і жінка і п'ятеро дітей. Ну, підніміть руку, у кого, хто відповідає українському слову сім'я. Нема чим похвалитися. А якби це була Китайська Народна Республіка, всі би підняли руку. То які ж ми тоді віруючі? Слова говоримо, а за словами пустота. Але спихуємо свою відповідальність. Каже, тепер внуків в мене буде більше. А чого ти за дочку розписуєшся? Чи вона захоче так зробити, як ти? Вона скаже, мама, а ти чого не родила? Тому Священне Писання в цьому напрямку говорить чітко і просто, що якщо жінка не має жодної доброї справи по житті зробленої, але якщо народжує багато дітей, вже достойна Царство Небесне. Вже достойна Царство Небесне. І Господь дає вам дар життя. Народжуйте і радійте, і будьте щасливі. І не думайте, чим їх прокормити. Бо Господь тим всім опікується. Були багатодітні сім'ї, були одні чоботи на всю сім'ю. І всі повиростали, повиучувалися, знайшли себе, і сьогодні ви їхні діти. А сьогодні сім пар чобіт на одного.
І кажемо, у нас алкоголізм, наркоманія, і пішли. Були часи, коли мак їли з варениками, нічого з цього не було проблем. А потім кажуть, наркотик. А тому що ми спотворили це, ніхтось інший, ми з вами спотворили засади Євангелія, засади життя. Ми їх спотворили, і тому нормальні речі стають ненормальними речами. Або шкідливими для людей. Ми це спотворили, ніхто інший. Так от сьогодні, вшановуючи свято жінки, давайте переосмислимо. Переосмислимо і для себе сприймемо, а що для мене це свято, якою я повинна бути жінкою? І чи відбулася я як жінка? Або я, як щось і недобре зробила, то чи я виховала своїх дочок, і вони не повторять моїх помилок? Ось це свято, про що повинно говорити. А не тільки вручити квітку і тішитися, що на вас звернули увагу. А якби дітей було десять, скільки б уваги мали? А то бігаєте за одною увагою, а та увага від вас бігає. Так ось я благословляю всім, кому ще не виповнилося сімдесят років, завагітніти і родити. І ніколи це не буває пізно. Ніколи. Пізно це коли ти вже клієнт гараджі. Там пізно. А все остальне вчасно. Родіть, тіштеся, благословляйте, живіть по-євангельськи. І тоді все буде добре. І не спотворюйте, нічого не спотворюйте. Саме геніальне – це виконувати те, що вже встановлене для людей. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Бажаю тим, хто ще не замужем, успішно вийти заміж, хто вагається родити, щоб народили, хто вже готовий, хай бавить. Бавить онуків і бавить інших. І Боже благословення хай спочине сьогодні на ваших сім'ях, на ваших дітях і на ваших внуках. Будьте щасливі, багатодітні і довголітні. Я разом з